Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на своєму каналі, присвяченому столярній справі. І сьогодні відео з такого формату, не якогось пізнавального, не показувати майстер-клас або якісь приспособи, або вироби, які я зробив. Сьогоднішнє відео присвячене, ну, хочу поділитися е, тим, що отримав подарунок. Отримав подарунок від, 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 від самого е, такого близького свого тепер друга, з яким я познайомився на виставці по деревообробці, яка проходила у нас у Львові. Це Юра Примаченко. Ну, після того, як ми познайомились, бачите, я завжди можу позвонити до нього, завжди отримати цінну пораду, просто поспілкуватися на різні теми. І відео не реклама, а просто от як на таких виставках, на таких подіях можна знайти собі е, таких майстрів, е, хобістів, людей, які мають е, спільний інтерес, і з ними можна потім в подальшому дуже добре спілкуватись, підтримувати зв'язки. Ну і після спілкування з Юрією, напевно, він, ну не знаю, вгадав як, але він подарував мені такий от найбільший подарунок, який я люблю, це книжка. Садова, садова мебель своїми руками. Звичайно, що з автографом самого ав... не автора, а Юри Примаченка. Куди там авторам до, до нашого майстра? Жарти жартами, але Юра от подарував мені книжку, переслав її по пошті. А також несподіванкою для мене став ще один ось такий подарунок. Це така пила підрізочна для підрізання якихось шкантів, корків. Е, міняється напрям її зліва направо, тобто легко передає, переставляється. Пане Юрій, велике-велике вам спасибі за, за такий чудовий подарунок. Я просто хобіст, я не є професіонал, який займається справою, але в такі моменти дуже приємно, дуже приємно відчувати, що ти е, спілкуєшся з людьми, які є справді професіоналами в своїй справі. І дуже багато корисного я як хобі собі е, почерпаю від вас. Ну, всі, хто ще не підписаний на канал Юри, підписуйтесь. До нових зустрічей. А щоб загально підсумувати, я от думаю, щоб на другий рік більша кількість людей могла приїхати на таку виставку, для того, щоб можна було поспілкуватися вживо, е, порозмовляти, дізнатися один про одного. Це дуже корисно, дуже кльово, дуже класно. Тому всіх-всіх буду чекати в гості.
Всім допоможу, чим зможу у Львові. І до нових зустрічей. Всього па-па. Подарунки завжди прикольно отримувати.